Скорпіони, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю із 26 січня по 1 лютого 2026 року. Подивимося, як будуть відбуватися події на цій неділі, основні енергії і отримаємо поради від карт. Отже, поради від карт і основні енергії. Королева мечів, смерть і трійка кубків. Карти говорять, скажімо так, про якісь кардинальні зміни, моменти, коли ви відрізаєте якийсь етап, може якісь знайомства, може якусь комунікацію відрізаєте, якісь своїх подружок, якесь своє знайомство. Відрізаєте якесь своє знайомство, залишаєте позаду якісь свої контакти. Може, скажімо так, на цій неділі ви будете жорсткіші, такі холоднокровніші, може, припините спілкуватися зі своїми якби якимись подругами, може, це буде якась рідня, може, якісь це сестри для вас, для когось що актуально. І, скажімо так, розумієте, що ці люди не потрібні в вашому житті, і ви переходите на інший етап ваших можливостей. Це може бути колеги, це можуть бути навіть партнери якісь в вашому особистому житті. І ви відчуваєте на цій неділі такі себе мечами, таким повітрям, скажімо так, які холоднокровні, енергійні, рішучі, такі діловитіші і з такими більш холоднокровнішими енергіями. І подивимося конкретно в різних сферах життя. Отже, особисте життя. Почнемо з особистого для тих, хто вільний. Які перспективи для вас? Для вас закохані. І четвірка жезлів. Ситуація дуже чудова, скажімо так, говорить про якісь моменти щастя, скажімо так, якісь приємних моментів, але знову ж таки питання можуть виникнути, що це можуть вам порадити, скажімо так, ваші подружки, наприклад, так, або, наприклад, це питання, коли, може, ви знайшли мого свого партнера, ви познайомились десь в якомусь товаристві, якісь пішли на вечірку, якусь ваші якісь знайомі познайомили, там подружки, не подружки, там якісь родина ваша познайомила з вами, але разом з тим щось вам не влаштовує, скажімо так, моменти, коли ви, може, не хочете, скажімо так, цих відносин, моменти, коли ви роздумуєте, чим потрібно вони, а вони вже так навіть так, якби вже вас поженили, так, і то вже вам і будинок побудували, і дітей народили. Тобто якісь такі моменти знайомства може бути таке сватання. І подивимося для тих, хто в трикутнику знаходиться. Для вас лицар мечів і п'ятірка кубків. Ситуація, скажімо так, коли прийде інформація, знову ж таки, може інформація бути від якихось знайомих, від подруг, від якогось там колективу, якась, може, ваша подружка там каже, що побачила вашого партнера там з якимсь іншим, якоюсь подружкою, якоюсь іншим, якимсь дівчиною і так далі, для кого що актуально, для кого, може, там чоловіком.
Якби кому що актуальне. Тому моменти, коли ви, скажімо так, налаштовані серйозно, рішуче, може, ви вже питання, коли ви розчарувалися в відносинах і хочете закінчити їх. Для когось може таке бути, але це така інформація, яка може прийти від якихось ваших знайомих про вашого партнера. І подивимося, хто в стабільних відносинах. Четвірка мечів і двійка пентаклів. Скажімо так, карта говорить про якісь, ви хочете відпочити, немає якоїсь ресурсності, або моменти, коли ви якісь питання задовольняють, не задовольняють. Може, це ситуація, коли, скажімо так, втручаються ваші знайомі, ваші відносини. Моменти, коли ви вже хочете припинити, скажімо так, може, ви розумієте, що вас не влаштовує це все, і ви хочете закінчити цей етап в вашому житті. Якби коли, наприклад, ваші подружки, наприклад, ваша сестра, може ваші сестри, може ваша мама втручалися в ваше особисте життя. І ви не можете балансувати, скажімо так, за цього, з ваших втручання, вашого оточення, ваше особисте життя, вашу сім'ю, скажімо так, у вас відбуваються такі моменти, коли ви вже нема ні ресурсності, ні бажання щось там робити, щось розвивати, радуватися своїм життям особистим, просто якби поставити на паузу це все. І подивимося роботу, кар'єру, бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам працювати не може. Для вас вежа і вісімка пентаклів. Знову ж таки, карти говорять про те, що на цій неділі, скажімо, немає якісь, були, може, якісь плани, але вони закінчилися, рухнули якісь плани. Знову ж таки, може, якесь ваше оточення хотіло вам запропонувати щось, може, десь ви підробляли щось і ваші, скажімо так, наскаржились на ваші колеги, наскаржилися, що ви там щось там недобре робили. Так, ви, наприклад, студент, десь там щось прибирали, щось десь підробляли і зрозуміли, що якби вам щось на вас наказали, наговорили, і тепер ваш підробіток закінчився. Може, для когось такий варіант бути. І подивимося для тих, хто шукає роботу, які перспективи для вас. Повішений і сила. Питання, коли ви виходите, хочете вийти із стану, скажімо так, ви працюєте, шукаєте інтенсивну роботу, розсилаєте там резюме різні і шукаєте, хочете вийти з стану своєї, скажімо так, непрацювання, шукаєте інтенсивно, але на даний момент якби все зависло. Тобто якісь, може, якісь недомовленості, недорозуміння якихось, може, ви звертаєтесь там допомогу до ваших знайомих, що вам знайшли роботу, скажімо так. Але на даний момент ви намагаєтесь, стараєтеся вийти із цього. Але на даний момент ви на цій неділі, скажімо так, залишитеся в пошуку, тому що, але у вас є сила, є можливості продовжувати, тобто ви не здаєтеся, скажімо так. І подивимося для тих, хто в наймі працює.
Десятка пентаклів і дев'ятка кубків. Чудові, скажімо так, карти говорять про якусь ресурсність, фінансове задоволення, якісь фінансові можливості, але разом з тим ще питання, може, ви дуже зациклені на цій неділі на своїй сім'ї. Тобто, може, ви там якби святкуєте щось, десь з сестрами зустрілися, з якимись батьками, з родиною з якимись, і ви не до роботи вам. Тобто ваші думки не про роботу, ну, ви то виходите на роботу, звичайно, але це таке. Думки, скажімо так, ні про що, тільки як про те, що там відсвяткувати, щось там порадуватися чомусь, якісь моменти такі більше сконцентровані на сім'ї, ніж не на роботі. І подивимося бізнес. Маг і вісімка мечів. Карти говорять про те, що, скажімо так, ви продовжите працювати, незважаючи на наші якісь негаразди в бізнесі, якісь проблеми, ви продовжуєте творити, щось ви думаєте. Може, моменти, коли ви знайдете собі новий проєкт, може, у вас енергія мечів, скажімо так, буде так розпирати, що ви починатиме щось діятимете. Це буде таке більш нетворче, ви вирішили, може, творчість ні, буду щось таке більш практичніше робити, більш якесь краще. І щоб краще розвиватися бізнес, щось ви започаткували, якісь ноу-хау вводите в свій бізнес, щоб, скажімо так, вийти із цього моменту, скажімо, якихось гірших енергій, гірших часів. Моментів, коли ви, скажімо так, були закриті, може, ви десь там не повідомляли десь в соцмережах про свій бізнес, може, якісь такі моменти, а зараз ви, типу, заявили про себе. І фінанси, подивимося, скорпіони, на цю неділю для вас. Відлюдник і шістка мечів. Скажімо так, карти говорять про те, що фінансово ви прямуєте на фінансовий пошук фінансів. Так? Тобто, може, якби нема такого фінансового, скажімо, великої у вас стабільності, ви шукаєте, знову ж таки, ви в пошуку, чим зайнятися. Може, моменти, коли ви не знаєте, що почати щось нове, десь вчитися, може, щось на якийсь новий шлях, може кудись поїхати заробити, для кого може актуально, в якусь іншу країну, десь, може, в якесь інше місто. Моменти, коли вам не вистачає, і ви шукаєте, як підзаробити, де щось знайти, де що зробити, перекваліфікуватися в когось, може, щось зробити, щоб краще покращити свої доходи і свої фінанси. Тобто така робота, скажімо так, над майбутнім своїм. І подивимося підказки від карт. Колесо фортуни. Чудова, скорпіончики, карта для вас. Карта говорить про успіх, про якісь плани, може моменти, коли ви на цій неділі будете ризикувати. Може питання, коли вам треба заризикувати, може якісь у вас підвертаються такі моменти, а ви щось боїтеся, щось себе десь ограничуєте в чомусь, але пам'ятайте, що може ризикніть. Ризикніть, спробуйте.
Може, у вас все вийде, може, моменти, коли треба ризикнути, там може трошки постресувати, звичайно, подепресувати, попереживати, але то буде того варте, і ви зможете, скажімо так, покращити своє життя, своє фінансове становище, свої якісь моменти в родині, і покращиться ваше життя. Такі, скорпіони, карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.